Шановні друзі, я голова Федерації профспілок, найбільшого профспілкового об'єднання нашої України. Передаю вам солідарний привіт і побажання теж вистояти у боротьбі за трудові права працівників, які сьогодні на вулицях і містечках країни виборюють своє право на гідну працю і достойну заробітну плату. А ми теж в Україні виборюємо права працівників, але є інші, більш складні обставини внаслідок розв'язаної російським агресором війни проти нашої держави. Яку допомогу ми очікуємо від наших друзів, від профцентрів, Європейської конфедерації профспілок, Міжнародної конфедерації, національних профцентрів? Це, звичайно, насамперед надати допомогу постраждалим працівникам і членам їх сімей. Це, звичайно, нам потрібно допомогти відновити профспілкові організації на територіях, які деокуповані. Це, звичайно, нам потрібно відновити профспілкові центри, навчальні центри, які зазнали руйнації або пошкоджень на цих територіях. І ще велика місія українських профспілок і Федерації профспілок, які е, за тих людей, яких ми розмістили як внутрішньо переміщених осіб на наших санаторіях, туристичних базах, а вони потребують підтримки, харчування, облаштування, і це теж кошти, на які ми очікуємо від міжнародної організації і одночас а, а, спрямовуючи на це і власні наші кошти. Отже, друзі, солідарна підтримка сьогодні України потрібна. Вона потрібна і в підтримці нашої справедливої боротьби, і в матеріальному забезпеченні наших членів профспілок. Щиро дякую вам за те, що ви робите цю велику справу, і разом до перемоги!